Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Як стати Божою дитиною». В Євангелії від Іоанна в першому розділі написано: «А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я». Якби ми могли високо цінувати це велике благословення, якою перевагою воно би було для нас. Нам даний приклад, нам даний привілей бути співпрацівниками Бога в справі спасіння душ, приймати і вірити – ось наша частина договору. Ми повинні прийняти Христа як нашого особистого Спасителя та продовжувати вірити в Нього. Це означає перебувати в Христі усякого часу і за всіх обставин, являючи віру, яка є відображенням Його характеру, віра, що діє любов'ю і захищає душу від усякої скверни. Кожен з нас має здобути власний досвід. У справі спасіння ніхто не може залежати від досвіду і практики іншої людини. Ми повинні особисто познайомитись з Христом, щоб вірно представити Його світові. Ніхто з нас не повинен виправдовувати свій запальний характер, свій непривабливий характер, егоїзм, заздрість, ревнощі, будь-яку іншу скверну душі, тіла або духу. Бог покликав нас до слави й чесноти. Нам необхідно підкоритися Його покликові. Як нам звільнитися від влади того, хто колись був піднесеним ангелом у небесних дворах? Він був істотою, сповненою краси й особистої чарівності, наділеною потужним інтелектом. Будучи таким звеличеним, він почав вважати себе рівним Богові. Як нам розпізнати його фальшиві теорії і протистояти його спокусам? Тільки з допомогою особистого досвіду, здобутого в пізнанні Ісуса Христа, нашого Господа, без божественної допомоги нам не уникнути спокус і сітей, розставлених сатаною для зваблювання дітей, людей. Ми повинні поводитись так, як Він, ідучи за Ним слід у слід, являючи Його лагідність і покірність. Служіння Христа чисте і піднесене, шлях, яким Він прямував, вільний від самодогоджання і самовдоволення. Господь звертається до своїх дітей, кажучи: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною».
Ціна неба – підпорядкування Христу. Шлях на небеса – це послух повелінням. Зречися самого себе, візьми свій хрест і йди за мною. Як ішов Ісус, так повинні йти і ми. Яким шляхом прямував Він, таким повинні слідувати і ми. Адже цей шлях веде до осель, які Він готує для нас. Амінь, друзі. До зустрічі!